Від початку повномасштабного вторгнення на Харківщині через підрив на вибухівках загинули 95 цивільних. Ці дані оприлюднили в обласному управлінні ДСНС. Сапери працюють щодня, але територія області все ще залишається найбільш замінованою. Що допоможе пришвидшити темпи розмінування регіону і які площі нині вважаються забруднені вибухівкою, розкажуть наші репортери.
На даний момент ми працюємо.
Село Мала Комишуваха на Ізюмщині. Тут нині працює один з піротехнічних розрахунків надзвичайників з Одещини. На початку Великої війни російські окупанти на півроку окупували село. Замінованість настільки щільна, говорять сапери, що дотепер електрику та зв'язок вдалося відновити тільки частково. Одеські піротехніки продовжують розчищати від російської вибухівки ділянки під лініями електромереж та саме село. Доводилось натрапляти на заборонені пелюстки. Побачити міни під багаторічними трав'яними заростями вкрай важко. Піротехнікам доводиться покладатися на спеціальні детектори та витрачати час та зусилля на розчищення кущерів.
Люди завжди кажуть дякую за вашу працю, і це дуже мотивує, це дає якийсь вогник надії на найближчу перемогу.
За тиждень сапери Держслужби з надзвичайних ситуацій знешкодили на Харківщині більше 500 одиниць ворожої вибухівки, повідомили у відомстві. Для найшвидшого розмінування регіону тут працюють майже три десятки піротехнічних розрахунків з різних регіонів України.
Це 154 сапера та 67 одиниць техніки зведеного загону Державної служби з надзвичайних ситуацій. Із них в тому числі 7 машин механізованого розмінування. А всього з початку бойових дій на Харківщині піротехніки ДСНС обстежили 10 тисяч 135 гектарів території, з них 957 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування.
Водночас над розмінуванням Харківщини працюють підрозділи поліції та військові. Спільними зусиллями за майже 3 роки в регіоні знешкодили 230 тисяч одиниць вибухівки, повідомили в Харківській обласній військовій адміністрації. Харківщина, за даними ДСНС, залишається однією з найбільш забруднених вибухонебезпечними предметами областей України. З початку повномасштабного російського вторгнення внаслідок підривів в регіоні загинули 95 людей, понад 260 травмувались. Юлія Губська, телеканал "Прямий".